Привіт, дякую, що завітали до мене на канал, дивитесь мої відео, вдячна за підписки, лайки, підписуйтесь, хто не підписаний, пишіть свої враження, критику, але конструктивно, бо деякі коментарі досить образливі. Не розумію, за що. Це наша кішечка, вона член нашої родини, їй вже 16 років, в неї он вуса навіть сивенькі, але ми її всі дуже любимо, хоча вона з характером у нас. Щодо теми секонду нашої, ось знайшла таку хустину, велику, барвисту, об'ємні квіти по ній, на дотик наче шовк. Є ось такий логотип ніби Versace, але це не Versace, це Versace, заснований у 2001 році, заснував його Алессандро Versace, а не Джанні Versace. Ці дві компанії навіть судилися колись, і в мене ось залишилась частинка історії. Там видно було на бірці, що це 100% поліестер. І цей бренд також робить речі преміум класу. Далі від Manor Men в розмірі знайшла такий пуловерчик з біокашеміру. Це неперевершена м'якість, ніжність. Ну, були котунці, і ось дірочка на плечі. Котунців я позбавилася, попрала, відпарила. І це дуже така прекрасна, м'яка, як пушинка, кофтинка для мого чоловіка. Ось видно на бірці, що це біокашемір. На сайті Manor я знайшла схожий такий пуловер за 150 швейцарських франків. Це десь приблизно 7 тисяч гривень. Ну, зараз він в ідеальному стані, ідеально виглядає. Ось, класна була знахідка. Далі від бренду Sessum, це французький бренд, який прагне бути позачасовим, але при цьому добре відчуває сучасні тенденції, таке пальто. Їх речі в першу чергу підкреслюють жіночність, якісність, майстерність виконання, екологічність, стараються мінімалізувати вплив на навколишнє середовище. Пальто було в темно-синьому кольорі, зразу відчувається увага до деталей, тут брендовані великі були гудзики, у складі ось 80% вовни, 20% поліестеру, підкладка поліестерова, виготовлена в Тунісі. Дуже класний м'який матеріал, дуже воно приємне на дотик і на вигляд. Я думаю, що якщо здати його в хімчистку, воно буде мати ідеальний стан. Тут такі косі в різні карманчики, позаду є шліца, це пальтішко десь до колінця, однобортне.
Ну, таке хороша була знахідка, але на мене воно було затісне. Ось, бачите, воно трішечки мені в плечах зовсім некомфортно сіло, тому я його не взяла. Але ще раз підчеркую, що на дотик воно дуже ніжне і приємне, якість тканини прям візуально вирізняється досить різко з-поміж інших ось пальто. На їх сайті схоже пальто коштує близько $400. І їх основна концепція така невимушена елегантність. Ну, в общем, класне було пальто і досить тепле. Ну, тут, до речі, гудзички застібаються аж під шийку. Тобто і тепленько воно, і по тканині, і тепленько воно функціонально фасон пошитий, тобто закриває всі частини тіла. Жалкую, да, що було на мене маловато. Ось на їх сайті такі пальто можна роздивитися взагалі речі, скільки коштують. Ну, да, високі ціни, як на мене, досить. І да, таке пальто – це дійсно знахідка. Далі чоловічі шорти від Pull&Bear. Це іспанський бренд молодіжного одягу, який комфортно відчувається на тілі, добре сидить і підкреслює індивідуальність. Компанія працює з 91-го року, досить якісно виконані усі шовчики, шнурівка, вишивки лого, блискавки, кишені. В общем, все було якісно, забрала сину. Заплатила близько 40 гривень. На їх сайті схожі були близько 1000. Ось ще такі яскраві в тропічний принт, колір електрик, шорти від бренду Hot, здається, Туно. Ну, типу, щось гарячий тунець, наче, в L розмірі. Також усе якісно пошито, але залишила. Ще ось такі червоні. Логотип був дуже схожий на Пуму, але це Lifestyle. Вони також якісно виготовлені, хоча вже досить поношені. Ну, поношена найбільше, до речі, була бірка, от така застірана. Також залишила, бо забрала перші шорти від Pull&Bear. Ось. Ось бірочки такі. Розумію, що це точно не Пума. Далі ось такі ще були шортики в кольорі хакі, теж досить якісно пошиті. Ну, їх теж залишила, бо забрала перші. Ось і косі карманчики, і в хорошому досить стані були. Ось такий бренд, XL розмір, 100% котон.
Ну да, в той день якраз дуже багато от шортів чоловічих і було в хорошому стані, на що я, звичайно, і звернула свою увагу. Далі ось така класна моя знахідка від бренду Inwear Premium в 14 розмірі, спідниця з натуральної шкіри. На їх сайті я знайшла точно таку ж саму, ну це вона 100% за $200. Стан був ідеальний. Не знаю, як вона дочекалася мене, це був не перший день завозу. Купувала я її за 80 гривень. Цей бренд заснований в 69-му році, їх вічна філософія – створення гардеробу з речей, які дають жінці свободу, легкість і впевненість. Компанія прагне, щоб їх речі, які одягає жінка, стали її друзями. Ну, це така елегантна, силуетна по фігурі спідниця, олівець, майже в ідеальному стані, позаду поясна частина на гумці. На бірці вказано 100%, що це шкіра ягня, ось це вказано навіть, можна прочитати. Значить, колір був не потертий, нічого відновлювати не потрібно. Ось на мені вона, десь по коліно також, ну, такий класичний олівець. Насичено чорний колір, гладка, еластична, вона блискуча. В общем, класна знахідка, з задоволенням її забрала. І як сіла, мені подобається. І взагалі от сам стан, це одна з моїх самих таких класних знахідок була. Підборчик, каблучки взагалі супер. Далі такий піджачок. Оце я шкодую, що не забрала. Цей бренд Betty Barclay, це німецький бренд одягу преміум класу. Вперше про нього заговорили десь аж у 40-х роках. Це висока якість і сучасна елегантність. Ця марка поєднує в собі класику, сучасність, надаючи особливу увагу деталям і відмінному крою. Ось такий склад був в цього піджачка. Значить, є трохи віскози. Ну, взагалі цей бренд шиє для жінок, що цінують якість, комфорт і стиль. Ну, в моєму випадку дійсно цей жакет досить стильний, сучасний, елегантний, такий силуетний по фігурі, застібка блискавка, на рукавах ось також є блискавки, такий наче поєднання байкерської косухи і піджачка у стилі Шанель, щось таке середнє наче. Ось цією шкіряною спідницею досить непоганий такий собі образ виходив. Не знаю, чому я не забрала. Ось на підбори, на каблучки стати, щоб було б взагалі супер. Жалкую, знову ж таки, що не забрала.
Далі від бренду Unica Париж в ML розмірі, блуза така вільного крою з об'ємними рукавами. Тут комір стійка на гумці з оборкою по краю. Ось на манжетах також є гумка. Ось крильця ще такі є в районі плечей там. Вона була зі 100% поліестеру, але дуже приємна на дотик і дуже приємна на тілі, що також мене здивувало. Ось так вона, тут є такі великі ще об'ємні рукава. Ось анімалістичний ось цей принт. Дуже гарно вона так струмениста, з шовковистим ефектом вона гарно драпіювалася. Ну, вона мені сподобалась, я її забрала за 30 гривень. І на мені, як на мене, <laughs> і на мою думку, вона виглядає досить чудово і гарно сидить. Я думаю, що вона прикрашає і своїм анімалістичним принтом, і ось так от під брюки чи під спідницю. Ну, я думаю, що красиво. Я її забрала і також буду з задоволенням використовувати в своєму гардеробі. Наступна така знахідка — лакована сумка. Вона була в досить хорошому стані. Бренду я не знайшла. Ну, думаю, що вона поліуретанова, але досить така симпатична, не шкіряна. Ну, не беру, вона мені, в принципі, не потрібна. Трішки одною рукою було незручно показувати, але намагалася. <laughs> Перепрошую, можливо, за неякісну зйомку. Ну, така прикольна сумочка, досить непогана. Трошки було там кілька таких царапинок, ну, вони не кидалися в очі. Ось такі далі сліпони на низькому ходу знайшла. Думаю, що це натуральна щетина, тут анімалістичний, знову ж таки, принт. Це американський бренд був, який спеціалізувався на взутті і аксесуарах. Далі ось такі манюсінькі були від Елефан, бренд Німеччини. Ця компанія виробляє виключно дитяче взуття і створені ще в 1928 році. Їх логотипчик червоний слоник. Взуття ідеально повторювало анатомічну будову стопи. Оцим вони і славляться. І в них були хороші матеріали, і дуже вони зручні. А ще ось в ідеальному стані черевики чоловічі, але модель, думаю, для чоловіків старшого віку не зовсім актуальні вони були, але в хорошому стані, шкіряні, і зверху, і всередині. Ось, ну, вони були не зовсім актуальні, і тому ми їх не взяли. Тут якийсь бренд був My Shoes. Ось, ну, брендом я не цікавилася, бо, в принципі, Ось, в принципі, для чоловіків старшого віку можна знайти такі прикольні в секонд-хенді взуття. Я думаю, що вартувати воно буде досить мало. Думаю, гривень 100 можна було тоді в той день заплатити за них. Ось таке ще взуття можна знайти. <laughs> Тут нові в'єтнамки на літо, але мої чоловіки не люблять таку модель, тому також не взяли, залишили. Знову я повертаюся до цих черевичків. Ще порозглядала. Ще порозглядала такий гарний чоловічий кардиган. Він привернув мою увагу своєю біркою з написом таким чималим. Перевели, вийшло, що сенс в тому, що цей одяг зроблено з любов'ю та турботою для кращого життя і комфорту, неперевершена якість. От яка прямо реклама на самій речі. Основна частина тут був котон, досить непогана така якість, в принципі, але вже втрачений колишній вигляд цієї речі, тому також залишили. Ну, такий досить приємний такий на дотик він був, і мені сподобався, що він такий, наче от джинсовий, потертий. І ще забрала за 30 гривень футболку чоловіку, стан нового, японський бренд Uniqlo, досить якісні речі завжди виготовляють, і мені вони подобаються. Значить, ось такі були знахідки цього разу. Дякую за увагу, що ви залишалися досі зі мною. Підписуйтесь, хто не підписаний, ставте вподобайки, пишіть враження свої, особливо від відео, що сподобалось.